Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, двадцять восьмого квітня, в Одеській дирекції Укрпошти за адресою Садова, десять, третій поверх, зал засідань, здійснюється розкриття конкурсу пропозицій на предмет е, технічне обслуговування та ремонтування інших транспортних засобів. Зараз розкриття здійснить секретар Барабанова Катерина.
Перша пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Юніон Сервіс Клуб Маршал», код за Є Д Р П У тридцять чотири сімдесят три сімдесят п'ять шістдесят п'ять. Адреса: місто Одеса, вулиця Академіка Глушко, тридцять один А. Конверт пропечатано, промарковано. Так. Реєстр документів, наданих у складі пропозиції конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів. Так. Пропозиція. Загальна вартість пропозиції конкурсних торгів з урахуванням П Д В складає один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень нуль нуль копійок. Е, Протокол загальних зборів учасників е, на е, призначення директора. Довідка, довідка, е, яка містить відомості про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід. Наказ про призначення е, працівників на роботу. Наказ. Наказ. Так, копії наказу. Дип- копії дипломів працівників. Копії дипломів. Довідка про виконання аналогічних договорів. Копії договорів. Так, ще один договір. Так, договір.
Шугами.
Ще один договір.
Президента показала
Копія. Так. Фінансовий звіт, баланс, звіт про фінансові результати, довідка про відсутність звіту про рух грошових коштів, лист, лист наданий банком про те, що е, у ТОВ «Тюнінг Сервіс Клуб Маршал» відсутні заборгованості за кредитами. Е, так, довідка з Пенсійного фонду України про відсутність заборгованості по зборам. Е, довідка з банку про те, що у ТОВ «Тюнінг Сервіс Клуб Маршал» є поточні рахунки у банку. Довідка про те, що учасник не пропонує замовнику чи будь-якій посадовій особі надати будь-яку винагороду та в будь-якій формі. Довідка про те, що учасник не знаходиться у змові з іншими учасниками. Довідка з Міністерства внутрішніх справ про те, що учасника не було притягнуто до кримінальної відповідальності. Довідка про відсутність заборгованості з податків та зборів. Довідка з Головного територіального управління юстиції в Одеській області. Інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Копія статуту. Так. Копія статуту. Довідка, яка містить відомості про учасника. Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. <clears throat> Відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Довідка з ЄДРПО. Витяг з реєстру платників податків на додану вартість.
Довідка про те, що учасник не має виконаних, не має виконаних повністю або виконаних поточних зобов'язань перед замовником. Так. І про відсутність майнових спорів, незадоволених претензій між замовником та учасником. Основні умови договору. Довідка про відсутність ліцензії. Довідка щодо відсутності підстав для відмови в участі у торгах. Так. Протокол загальних зборів учасника. Про надання повноважень директора на підписання документів комерційної пропозиції, а також договору. Довідка, що підтверджує відповідність пропозиції конкурсних торгів учасника технічним, якісним, кількісним та іншим вимогам по предмету закупівлі. Згода замовника на виправлення арифметичних помилок. Пропозиція прошита, пронумерована, скріплена печаткою.
Вы уже уехали оттуда? Ну, позвонить можно было сразу спросить.
Пропозиція конкурсних торгів надана товариством з обмеженою відповідальністю «Автогруп Плюс».
Пусть возвращаются, его надо учить.
Код Є Д Р П О тридцять п'ять вісімдесят вісім нуль один сімдесят три.
Его нет? В кабинете.
Адреса: місто Одеса, вулиця двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії, чотирнадцять А.
В кабинете нет? Ну, хорошо, будет. Ну, подожди, сейчас я буду ждать, давай, решим.
Реєстр документів, наданих у складі пропозиції. Пропозиція конкурсних торгів. Так. Загальна вартість пропозиції конкурсних торгів з урахуванням П Д В складає один мільйон шістсот тридцять тисяч вісімнадцять гривень нуль нуль копійок. Дозвіл на виправлення арифметичних помилок. Протокол загальних зборів учасників на призначення е, на посаду директора. Так. Наказ про призначення директора. Довідка е, підтвердження наявності обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність е, персоналу відповідної кваліфікації. Наказ про прийняття на роботу.
відповідних працівників. Так, копія наказу. Наказ. Копії наказу. Копії дипломів працівників. Довідка про наявність учасника досвіду виконання аналогічних договорів. Копії договорів. Ще один договір. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Є Д Р П У. Так. Так. Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи. Свідоцтво платника єдиного податку. Довідка про взяття на облік платників податків. Договір. Так, ще один договір. Копія договору. Технічна специфікація. Так. Що за Так.
Мгм.
Е, баланс підприємства. Так, баланс. Звіт про фінансові результати. Звіт про рух грошових коштів.
Так, довідка з надана банком про стан позичкової заборгованості, е, про те, що у учасника відсутні е, заборгованості за кредитами. Ще одна довідка з банку про відсутність заборгованості за кредитами. Довідка про те, що ТОВ «Автогруп Плюс» е, немає заборгованості по сплаті страхових внесків. Довідка надана пенсійним фондом. Інформація про обслуговуючі банки та банківські реквізити. Довідка про те, що у учасника є поточні рахунки у банку. Довідка про те, що е, директор уповноважений е, від імені ТОВ «Автогруп Плюс» та будь-яка інша особа ТОВ «Автогруп Груп Плюс» не пропонує, не дає та не погоджується дати прямо чи опосередковано будь-якій особі замовника винагороду у будь-якій формі. Довідка ТОВ «Автогруп Плюс» про те, що учасник не знаходиться у змові з іншими учасниками процедури закупівлі. Довідка з Міністерства внутрішніх справ України про те, що учасника не було притягнуто до кримінальної відповідальності та немає непогашеної судимості. Інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Копія статуту учасника. Загальні відомості про учасника. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Витяг з єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Свідоцтво, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка про те, що е, учасник не має наявності е, виконаних повністю або виконаних поточних зобов'язань перед замовником. Так, і між е, замовником та учасником відсутні будь-які претензії. Основні умови договору про закупівлю.
Е, Протокол загальних зборів учасника е, про, е, про прийняття директора на посаду, та, а також м, м, на м, надання повноважень директору на підписання комерційної тендерної пропозиції, а також підписання договору про закупівлю. Технічне завдання. Все. Пропозиція прошита, пронумерована, скріплена печаткою.
Дякуємо, дякуємо за увагу, шановні колеги. Відбулося відкриття конкурсних пропозицій. Оцінка буде через шостого травня. До побачення.